Привіт-привіт, дівчатка та хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні будемо слухати українську народну казочку «Коза-дереза». Але перед тим ви маєте перевірити, чи почистили ви зубчики. Якщо ні, то швиденько ставте на паузу, чистіть зубчики і повертайтесь у ліжечко. А якщо чистили, то ви неймовірні молодці, і починаємо слухати казочку. Коза-дереза. Були собі жили дід та баба. Поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас її хлопець аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Ой, як почув оце дід, розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його з дому. На другий день посилає дід меншого сина козу пасти. Ото пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. От тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ой, ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. О, тільки пила, тільки їла.
Ото дід розсердився і того сина прогнав з дому. На третій день посилає вже жінку. От жінка погнала козу, пасла її увесь день. Увечері стала догонити до двору, а дід уже тут як тут, стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ой, ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок, ме, ухопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, ме-ме, та вхопила водиці крапельку, ото тільки пила і ото тільки їла.
От той дід так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Та пас її увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
А коза йому відповідає.
Ой, ні, дідусю, я не пила і не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий ме листочок. Бігла через гребельку, ме, вхопила водиці крапельку, ме, тільки пила і тільки їла.
Ох, тоді як розсердився дід, коли зрозумів, що коза його обманювала усі попередні дні. І тільки-но пригрозив козі, а вона вирвалась у нього з рук та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. Ото прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці, а зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже:
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока я луплена, тупу-тупу ногами, ме, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От злякався зайчик бідний, вибіг із хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь та й питається.
А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли у моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь йому й каже:
От я його вижену.
Та й побіг до хати.
А хто хто в зайчиковій хатці живе?
А коза йому з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока я луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Тут тобі смерть.
Ведмідь і собі злякався.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, я боюся.
каже, От і знов пішов зайчик, сів під дубочком та й плаче. Коли це йде вовк і питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Ой, як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить.
А вовк йому й каже.
От я його вижену.
Та де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Отже вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто хто в зайчиковій хатці живе?
А коза йому з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока я луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Тут тобі смерть. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь і сам.
Зайчик і знову пішов, сів під дубочком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Ой, як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить.
А лисичка йому й каже. О, та я його з легкістю вижену, а потім ти мені ще подякуєш.
Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, і не вигнав, і вовк гнав, і не вигнав, та й ти <laughs> не виженеш.
Ану, отже вижену, кажу. Побігла лисичка до хати та каже. А хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза їй з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока я луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От лисичка теж і злякалася. Ой, ні, каже, зайчику-побігайчику, ой, не вижену я, боюсь. Пішов зайчик бідний, сів під дубочком та й знову плаче.
А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Ой, як же мені не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить.
А рак йому каже:
От я його зараз вижену.
Ой, ой, та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала. Ой, а то ти.
Отже вижену.
От взяв і поліз рак у хатку та й питається.
А хто хто в зайчиковій хатці живе?
А коза йому з печі:
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока я луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть.
А рак усе лізе та лізе на піч і примовляє.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу своїми клешнями, коза як замекає:
Ме! Ой-ой-ой-ой, ме!
Та з печі, та з хати, та як побігла, так її ніколи ніхто більше і не бачив. От зайчик радий, подякував ракові, прийшов у свою хатку, та так уже тішиться, став жити в своїй хатці поживати та з раком дружити. От і казочці кінець, а хто слухав, величезний молодець. Засинайте, любі діти, солодких, затишних та спокійних вам снів.